Так, всім привіт. Сьогодні у нас тридцяте березня. Прийшов ось на поле подивитися стан. Такий у нас стан, такі тріщини пішли. Волога є. І дивіться, пішов бур'ян. Нитка бур'яна. Бачите, наскільки нитки. Ось мої розори, що я позакривав. І більше всього, що завтра приїдемо з боронами. Цю всю грудку. Грудка легко б'ється. Бачите. Приїдемо завтра цю грудку розбивати. Ну там, типа культиватор. Легенько зробимо культивацію, там пару сантиметрів, щоб оце розбити. І трошки оці ці тріщини позаривати. Бур'ян, звісно, пішов. Падалиці соняшника поки не бачу, бо була глибока воронка, то, мабуть, ще не почала сходити. Бачите, сліди якісь, щось тут бігало. Що у нас по цьому? По розорі. По розорі, по розорі. Волога є теж. Якийсь був бур'янець. Я його задискував. Зразу думав дисками приїхати, бачите, тут такі канавки є, корпус якийсь не докидав. Ой, приїду культивувати, щоб це трошки розровняти цю всю площину. О, тут у нас копачі копають, хлопці трудяться теж. Я скажу, пилюка летить, треба їхати закривати, поки грудка б'ється ловко. Треба приїхати закрити, так як уже тридцяте березня, я думаю, вже можна їхати закривати по цьому, по, по кукурузі. Купив я кукурузу. Далі я оставлю тут у відео вам. Внісовська Тесла триста п'ятдесят ФАО. Взяв, так сказати, пару гектарів кинув кукурузи, так як сівалка вже своя є. Тож кинем пару гектарів. Не знаю, порадьте, будь ласка, з чим краще. Або двісті кілограм карбаміду кинуть, або сто п'ятдесят кілограм ен пе ка. Хто з чим сіє, порадьте, будь ласка. Буду дуже вдячний. Так сказати, одна голова хорошо, а дві краще. Ну, не знаю, як по мені, то ен пе ка це більш складніше добриво. Але на кукурузу, я думаю, карбамід буде то, що треба.
Ой. Чи, чи двісті кілограмів карбаміда, сто п'ятдесят, допустим, так як хто знає, яка буде весна. Що я по, по посівній думаю, хто коли буде починати сіяти, пишіть також, коментуйте, що я думаю по цьому поводу. Значить, посівну я думаю, що ми почнемо через три тижні. В двадцятих числах квітня буде посівна кукурузи. Поки є влага, поки по погоді будемо дивитися, по температурі. Якщо буде все нормально і стоятиме далі, температура нормальна, то я думаю, в районі двадцятого числа я буду висівати цю кукурузу, так як вона пізня, ну, середньо пізня, вважаючи, середньо рання. ФАО триста п'ятдесят у неї. Спеціально взяв таке високе ФАО. Ось така ось у нас канавка осталась, вона, звісно, заросла. Ну, тут е, болото велике, звісно, тут сотні гектарів, що в ту сторону, що в ту сторону, тут сотні гектарів. Але ж нема води, бачите. Все позаростало. І риби теж немає тут. Нема нічого абсолютно. Ще знайшов сівалку. Коротше, шестирядкову в сусідньому селі, бурякову. Продають задешево. Хочу взяти її раді рами. І туди просто поставити на ту раму, коли мені, допустим, треба гарбузи сіяти, я просто ставлю три банки свої з сівалки і сію нею гарбузи. Бо я цієї восьмирядкової не в'їду ніде. Дуже багато випилювати, воно мені не нужно. Так що далі, може, в відео все покажу, все побачите. Так, подивився, коротше, ту сівалку. Не підходить нам. Ціна, звісно, і дешева, але там не вийде секції переставити, як я хотів. Я думав просто взяти, ну, за основу ту сівалку, там раму з кріпленням, з усім, з колесами, коротше, і просто ці банки бурякові викинуть, а на період, ну, посіву там гарбуза, і якраз три метри ширина, то на період посіву гарбуза я просто хотів три банки своїх поставити. Ну, там три банки своїх купити віддільно, це екс-гаусер, чи як він вже туди установить, хай він там буде. І просто на період, там, коли мені треба сіяти гарбузи, я три банки знімаю, туди ставлю. Е, от сіявся і нагад переставив, а тоді там на наступний рік чи як, купить просто окремо на розборці три банки з У П С чи з супен, поставить, та й буде в мене типу окремо під гарбузи сівалка. Ну, як там піде з гарбузами, піде, не піде. Якщо піде, то зробить свою. Ну, коротше, не годиться. Там рама квадрат десь сто шістдесят, сто п'ятдесят. А у мене, блін, я дома поміряв вісімдесятий квадрат. Коротше, не годиться, я не переставлю, воно не підійде.
Так що, коротше, їдемо додому, поки що не знаю. Поки що, мабуть, нічого не будемо робити з цією сівалкою, поки що як є. Можливо, за ці гроші краще купити, ну, прицепне, поняли, щоб цією сівалкою там на переїздах переїхав, там вулички, прицепив, обсіявся, нагад перецепився. Воно там стоїть тисяч п'ятнадцять-двадцять, ну так само, як ця сівалка. То проще, коротше, не морочиться, наверное, да. Купити це перецепне, да вже буде на всякий случай. Ну, коротше, не знаю я, що робити, поки що застопорився я на цьому. У нас тут дощ тільки що моросив, поэтому з влагою, наверное, поки що не будемо закривати. Побачимо завтра, як завтра з утра трошки, ну, не буде оце зараз вночі, буде нормальна погода, протряхне, то особо, звісно, нема чому там протряхувати, коротше, бо вже дорога дуже висока, бачите, наче й не було дощу. Ну, коротше, якщо все нормально, то завтра їдемо, закриваємо вологу. Боронувати. Така ось картина виходить. Ну, сиро дуже. Грудку рве. Грудка, звісно, сипеться. Грудка м'яка. Але у нас стоять дощі на тиждень, то оставляємо, коротше. Кидаємо. Тиждень хай ще стоїть. Воно, бачите, влага є, все нормально. Хай ще тиждень стоїть, не будемо нічого не боронувати. Так як смисла в цьому нема. Що ми зараз заборонуємо, бур'яни вийдуть. Оставляємо, коротше, ще на тиждень. Так, що, виїхав я зорати цей город, пам'ятаєте те, що дискував. Горю, звісно. Дай Боже, тут рілля. Це просто жах. Горю з боронкою. Так виходить, один корпус відчепив, тільки двома горю. Дивіться, що тут робиться. Ватник який. Вон дивіться. Це все ватник. Вон, бачите, скільки би пагонів. Це просто жах. Дивіться, що робиться. Бачите, так ось виходить, на край, звісно, натягує. Ватника до всякої херні. Дивіться, який стовбур. О, оце. Оце воно. Бачите? Це просто жах. Куди тут сіять? Тут забув боронку откинуть, блін. Пересрав три прохода. Ну, таке, коротше. Так, виходить, першою передачею ходжу. Дивіться. Бачите, це все молоді пагони вже будуть рости. Просто капець, що робиться. Водичка з собою. Просто жах.
Земля мокрюща. Ж кажу, тут іде, блін, тридцятку. Може. Бачите? Це капець, що з цим ватником робить? Бачите? Це просто жах. Ну, переорюється, я ж кажу. Я думав, забиватиме, не забиває. Воно вон тиждень полежало. Якраз дощі в нас лють. Сьогодні якраз вискочив, вчора дощ був, сьогодні вискочив, поки немає, бо передають і сьогодні небо хмарне, то вже б накрапало. Ну, думаю, доорю. Ось такі от скиби, глиби. Капець просто. Жах, ватник, все в ватнику. Будемо вибивати його якось. Не знаю як, звісно, но... Ой, так і не показав вам ту кукурудзу, але сьогодні точно покажу. Ось доорю. Приїду додому, покажу. Ладно, я працюю. Ви підписуйтесь, ставте лайки, щоб продвигати мій канал. Коментуйте будь-як, щоб уже швидше добити ту тисячу. Обов'язково підписуйтесь. Вам же не важко нажати ту кнопку, а мені приємно. Якась мотивація є. Все, я погнав. Ви дивіться. Значить, приніс вам цю кукурудзу. Обіцяв вам показати, бо так ніяк не покажу. Сьогодні якраз у нас дощ, я вдома. Тому покажу, це відірвав вам уже цю, щоб ближче показати. Значить, який у нас гібрид? Гібрид у нас Тесла. О, Тесла ФАО триста п'ятдесят. Ще дуже класний гібрид у них є, я хотів узяти. Він називається В Н шістдесят сім шістдесят три, ФАО триста двадцять. Я хотів взяти оцей гібрид з триста двадцятим ФАО, але зв'язався напряму з заводом і мені сказали, що його вже немає в продажах. Тому якщо ви його десь купите, то більше всього, що то буде підробка. Тому вирішив взяти Теслу. Тесли ФАО триста п'ятдесят. Значить, такі в неї показники. Зерно еф один, одна посівна одиниця вісімдесят тисяч, двадцять четвертий рік, запакування дванадцятий місяць, фракція один один. Ну і оброблена інсектицидом і фунгіцидом. Ось вам контакти, напряму з заводом зв'язуйтесь. Дуже дякую менеджеру, який зі мною спілкувався. Дуже приємна дівчина. І дуже багато мені розказала, що як. Щиро за це їй дуже дякую. Можливо, десь побачить. І компанії МНІС за те, що предоставили мені цей посівний матеріал. Я обіцяв, що як зберу, то все розкажу їм, покажу, що було, що вродило, яка волога. Ну і обов'язково ж, звісно, і вам покажу. Значить, що далі? Скільки ми не сіяли, я ще такої кукурузи реально не бачив з такою вагою. Ось я вам приніс зараз ваги. Зараз я вам поставлю мішок і покажу.
Показую. Дивіться, двадцять вісім кілограм сто десять грам. Ну хай там сто грам мішок чи двісті. Ну уявіть, це взагалі щось для мене це дуже і дуже багато прям. Ну це я вважаю, що це класно. Пишіть, це нормально чи не нормально, бо там є кукуруза вісімнадцять кілограм, двадцять два кілограма, двадцять п'ять кілограм, двадцять вісім кілограм, одна посівна одиниця маю на увазі. Наскільки я знаю, що вага не залежить, ну не впливає на врожайність. Тобто, що вісімнадцять кілограм буде ем, врожай, там, допустим, десять кілограм, що в двадцяти восьми буде врожай десять кілограм. Але чим більша фракція, тим краще садить. Ну, висіває сівалка. Я думаю, ви зрозуміли. Так само і з, із соняшником. Чим мельчий соняшник, тим важче висівати. Двойники, блін, тройники. Тому, я думаю, своєю сівалочкою ми посіємо. Навчимося. Ні разу ще не сіяв, але будемо вчитися. Хто сіяв, можливо, такий гібрид, пишіть, як він на осінь, з якою вологою ви збирали і бажано в якому місяці ви збирали, щоб мати розуміння. Ну, посів то вже таке. Сіять я буду в два, е, я думаю, що буду приблизно в двадцятих числах квітня. Трошки раніше її посієм, щоб, ну, щоб поки волога є, коротше. І щоб пораньше її зібрати. Якщо чому з таким ФАО, спитаєте, взяв? Брав з тим, що якщо не буде ціни на осінь на кукурудзу, то ми її оставимо до весни в полі. Хай стоїть в полі. Так як у мене нагара свого немає, куди засипати десятки тонн зерна, то ми її просто оставимо в полі. Взяв я не один мішок, це вам приніс показати. Кілька гектарів посіємо, я вам все покажу, як будемо сіяти, як будемо пирскати, все це покажу. Тому, кому потрібно, звертайтеся, ось їхні контакти. Звертайтеся, вони вам, думаю, не відкажуть, але дуже-дуже й мало в них залишилось гібридів. Майже не залишилось в них посівних одиниць. І так оцих пару посівних повезло мені, що, що я забрав. Так що все, всім дякую за перегляд, ставте вподобайки, коментуйте, підписуйтесь обов'язково. Все, всім гарних врожаїв та здоров'я.